В мох тяжкий криївка одяглась, Рана зачинилася в землі. Буйтур був Микола, а Михась був хлопчина в нашому селі. Імена, сказав би хтось, деталь маловажна, обійди, забудь. Та мені імен правдивих жаль, бо вони в душі моїй живуть. Безіменній правді ти не вір, в імені початок і кінець. А на бункрах крутизною гір непоступний пнеться ялівець. Понад схили, понад береги сяє він на сонці, як алмаз. Тільки хлопчик не прийшов з тайги, що в останню хвилю брата спас, що не дав покаятись йому і навіки честь його зберіг. Висланий він був на Колиму, не вернувся, згинув, наче сніг. А між ялівцями на горі ходять люди по старих стежках. Там збирають зілля знахарі, а поети – партизанський прах. Знають люди, все вони знайдуть. Але буде інший день і час, буде інша хата, інша путь, інший подвиг, інший парастас. Буде все інакше, все не так, як було на світі при свічі. Буде тільки той же зодіак, той же простір зоряний вночі. Буде йти на поклики предтеч в іншу даль історія сліпа, але той же ялівець, як меч, блискотатиме в слідах УПА.